Тобто оці всі позитивні заяви, що так, ми щось там напрацювали, гарантії безпеки, в Конгресі більшість готова підтримати їх з боку конгресменів, ну, тобто юридично зафіксувати, це все ні про що і, ну, просто ні про що що зараз розмовляти.
Розумієте, ну тут же немає проблем. Якби хотіли про щось, то підняли б закон про взаємовідносини з Тайванем чи з Ізраїлем і просто поклали б його проект на стіл, замінивши Тайвань на Україну чи Ізраїль на Україну, і все б стало зрозуміло. Але, як ви бачите, про це навіть мови немає. Якась ратифікація. Більше того, в одному документі написано ратифікація Сенатом, в іншому Конгресом. Ну, думка, всі оці речі, платинові гарантії, ратифікації, думка, що це все читають і бачать люди, які не розрізняють цей понятійний апарат, в тому числі термін запевнення з гарантіями. Все це слова з боку Трампа, ніяких гарантій не проглядалось і не проглядається. Він довго мовчав, тепер щось він там сподвигнувся, положив якісь платинові гарантії на стіл. Немає за цими словами абсолютно нічого. Доказом цього є ще й те, що ввечері, у неділю, у понеділок під час вечері було озвучено, що європейці представили свої механізми гарантій. Нічого вони їм не розповіли і правильно зробили. Тому що вони спілкувалися не просто з представниками американського президента, вони спілкувалися з резидентурою російською. Тому ніхто ні з Генштабу Великої Британії, Франції на зустрічі не був і нічого не представляв. І правильно зробили. Ще не вистачало, щоб європейці розклали ті позиції, які вони напрацювали ще в березні місяці по варіантах допомоги Україні. Там своїх проблем вистачає. Але це не ця брехня з боку Дональда Трампа і Америки, з якою ми зараз маємо справу.
Пане Романе, ми з вами неодноразово розмовляли. Європейці односторонньо можуть надати гарантії безпеки, ну, такого плану без Сполучених Штатів?
Можуть, окрім, скажімо, десь 15% силового компоненту, який зараз європейці не потягнуть без Сполучених Штатів.
Ні, політично сказати, ми будемо воювати за Україну реально на землі, якщо Росія нападе. Чи це занадто?
Вони ніколи цього не озвучать. Європейці ніколи не підуть на озвучення такої позиції.
Добре, що нас чекає в наступні дні і взагалі до чого все ж таки нас штовхає? Тому що нібито будуть контакти з Москвою, потім Майамі. Тобто українців чекають знову в Сполучених Штатах. Що від нас чекають? Чекають все ж таки погодження єдиного питання, яке зараз цікавить Путіна і Трампа, так виходить? Тобто вивід з Донбасу?
Воно не буде погоджено, пане Романе, воно не буде погоджено в силу того, що Москва сказала ні з порога.
І це, якщо хочете, нині ультиматум Дональду Трампу, не Україні. Сподіваюся, що воєнно-політичне керівництво України розуміє ситуацію. Воно усвідомлювало того, що все, що воно робило в Берліні, це свого роду дипломатичні маневри. Я би теж на це пішов, розуміючи, в якій ситуації зараз є Європа, Україна, щоб продемонструвати європейцям і Україні, і Дональду Трампу, що відбувається. Зараз ключовим моментом буде рішення Європи стосовно допомоги Україні. Якщо це рішення відбудеться у форматі репараційного кредиту, це чітко покаже, що Європа здатна і може взяти на себе посилення, кардинальне посилення України. І тоді все буде залежати від того, як це технологічно буде відпрацьовано. Бо це колосальний шанс не тільки зміцнити Європу і Україну разом, а посилити серйозно Збройні сили України і задіяти механізми, які б дозволили тиснути додатково на Росію. Чи піде в цей процес Дональд Трамп? Я в нинішній ситуації сказати не можу відповіді на це питання. Очевидно, що це стане зрозумілим після чергового раунду діалогу між Москвою і Вашингтоном. Але я передбачаю, що маятник має хитнутися в бік України.
Будемо сподіватися. Що ж, якраз про саміт ЄС і репараційний кредит. Наступне питання. Нібито все готово для того, щоб прийняти позитивно це рішення. Більшістю, а не повністю одноголосністю. Але деякі країни, в першу чергу Бельгія, все ж таки проти вирішення цього питання на користь, так як це пропонує Урсула фон дер Ляєн і Єврокомісія. Є кілька країн, там Італія, Болгарія, Чехія вже також виступила, що не буде. Ну, звісно, Угорщина, Словаччина. І зазначається, що адміністрація Трампа дуже тисне на Європу стосовно цього репараційного кредиту. Тобто це, знову ж таки, ця теза про те, що для Москви це в першу чергу політичне питання. Якщо буде прийнято, то, звісно, Європа стає дуже сильно поряд з Україною у цій війні, а не просто підтримує її, ну, як підтримувала також багато. Як ви вважаєте, ну, по-перше, все ж таки, на ваш погляд, рішення буде прийнято і наскільки воно буде картою, як каже Дональд Трамп, під час перемовин, ну, хоча б між Україною і його адміністрацією?
На моє переконання, Європа прийме позитивне рішення. Треба кваліфікована більшість. Кваліфікована більшість на даний час є. Зверніть увагу на матеріал у Financial Times про роль Італії в нинішній ситуації і появу в понеділок на вечері Джорджі Мелоні.
Не дивлячись на те, що вона підписала там заяву в пошук, але вона з'явилася. Нинішня ситуація в Італії така, що вона мусить піти цією дорогою, бо це вигідно їй з точки зору внутрішньополітичної ситуації в Італії. І це дуже важливий компонент у цій справі.
Але ж вона вважається партнеркою Трампа в Європі.
Безумовно, безумовно. Цей крок, він насправді є дуже показовий. І я можу допустити, що ці останні години Трамп буде і Вашингтон буде тиснути на Мелоні. Але всередині в Італії складається ситуація, коли Мелоні мусить підтримати в цьому відношенні європейський курс, бо їй це просто вигідно з точки зору внутрішньої ситуації в Італії. З точки зору заперечення цього, мотиву абсолютно ніякого немає. А взагалі-то, виходячи із аналізу ситуації, я переконаний, що в європейців, да навіть у тих, хто заперечує на словах, серйозного мотиву не приймати цього рішення немає. Розмови всі про те, що це якийсь там безлад фінансовий, рівень гарантій уже, який представлено, починаючи від Німеччини, яка готова внести ресурси, Норвегії, яка готова внести ресурси. Зверніть увагу, адже прем'єр Норвегії був на зустрічі. Взагалі, і Норвегія, і Велика Британія підписали цю заяву. Насправді, заява ж була членів Європейського Союзу, а при чому тут Великобританія, Норвегія, але вони підписали цю заяву. Тобто у них в цьому відношенні є якби позитив.
Вони розуміють, що наслідки накриють не Європейський Союз ж тільки, а всю Європу, тому
Безумовно. Більше того, цілий ряд держав, які не є з європейських членами Європейського Союзу, так само підтримали це рішення, і вони готові зробити свої відповідні внески. Тобто в цьому відношенні необхідний компонент аргументації складений. Я розумію, чому Мерц, який ще добу був впевнений на 100%, зараз каже, що ну будемо дивитися, кількість голосів достатня для того, щоб це рішення було прийнято. Тепер справа в тому, очевидно, який якісний зміст це буде носити. Наскільки воно буде глибоко пропрацьовано з точки зору механізму, я вже не кажу з точки зору там отримання відповідних ресурсів. Чи є в цьому відношенні альтернативні запасні варіанти? Є такі варіанти. Частина з них уже озвучена, частина не озвучена. А справа в тому, що коли говорять про квітень 2026 року, називають суму загальну, це велике перебільшення. Якщо говорити про наступний рік, то це 42 мільярди, не 210, не 150. Вся сума – це вся сума на 3 роки.
на кілька років, ну так, звичайно.
Так. І в тому числі, ну, не зрозуміло, як буде розвиватися ситуація. Тому і в цьому відношенні є відповідь на питання. Зверніть увагу, дивним чином сума, яку пропонує Канцлер Німеччини Фредрих Мерц 42 мільярди співпадає з сумою критичних потреб на 2026 рік. Тобто в цьому відношенні рішення є. От. Інша справа, що правильне рішення в цій ситуації – це, власне, використання заморожених коштів для того, щоб дати відповідь і Москві, і Вашингтону.
Пане Романе, а чому Німеччина зараз основний двигун, знаєте, так, політичного такого тиску, скажімо так, у Європейському Союзі стосовно прийняття рішень для України, для захисту Європейського Союзу? Це розуміння того, що Путін і Трамп прагнуть від Європи, від Європейського Союзу, це тиск саме на Німеччину з боку американців, тому що там МАГА взагалі атакують німецьких посадовців різним чином. Чи це особистість Мерца, ну тобто це особистість, яка прийшла зовсім з іншим менталітетом, аніж там Меркель і Шольц, наприклад.
Для того, щоб пояснити поведінку Мерца, треба знати деталі німецького життя. Німеччина – це країна, в якій заборонено трьом людям, які зібралися, співати гімн Німеччини. Німеччина – це країна, де кожного дня дитина в класі має кинути записочку в ящичок, який стоїть у класі, з інформацією про те, хто із учнів класу себе погано веде. Ця вся потсдамська система, вона впоперек горла німцям стоїть уже давним-давно. Згадайте зміст першої зустрічі між Трампом і Мерцем, де Трамп сказав фразу, що ми мене попереджали, щоб ми не давали можливості вам озброюватися. Наступає момент, коли Німеччина має стати Німеччиною в Європі з точки зору мілітарної складової. Це ключовий компонент сили в Європі. Мерц і німець будь-який це розуміє. Він мовчить, бо він на собі несе комплекс вини. Але якщо далі буде все це продовжуватися, особливо з Вашингтона і з Москви, зверніть увагу, Трамп може ричати на кого завгодно, Мерца він не чіпає.
Ну, мовчить він, знаєте, якщо порівнювати з Шольцем і Меркель, то він не мовчить, а майже кричить. Це якщо порівнювати, можливо, з кимось іншим, то так. Але заяви Мерца, ну, стають дедалі, дедалі, ну, як сказати, різкими. Стосовно Росії тут зрозуміло, тут питань немає Путіна, він дозволяє собі набагато більше, навіть ніж Макрон. Але стосовно Сполучених Штатів, там заяви ну, досить такі жорсткі. Він чітко вказує, що все, любов закінчилася, дружба скінчилася, пора працювати самому.
Ну, власне, про що я кажу. Ні. Тут абсолютно зрозуміло, що не тільки Європа, а й Берлін – це конкурент Сполучених Штатів Америки. Це серйозний конкурент, і Вашингтон це прекрасно розуміє, як і розуміють всі. Тому що насправді сила ж Німеччини починається з сили порядку, дисципліни, закону, економіки і так далі, ідеї, розуміння ситуації. Тому в цьому відношенні Берлін буде набирати серйозно обороти. Він буде зміцнювати свою позицію. Треба мати на увазі ще одну річ, що цей союз, який виникає, він би інтелектуально міг виникнути, але він виникає примусово від України, Польщі, Німеччини, Франції, Великої Британії. Це союз рівних, якому по потенціалу в світі немає. І про це писав ще старший Бжезинський. Він же чітко говорив про те, що стабільність Євразії залежить від воєнно-політичного союзу між цими країнами. Якщо це вдасться, і це буде забезпечено, то ситуація кардинально зміниться. І в цьому відношенні, знаєте, не було б худа без добра. Атаки проти НАТО, а всі ці ремствування Вашингтона, вони тільки підштовхують ці країни до створення воєнно-політичного союзу. А це дуже серйозно.
Досить цікаве інтерв'ю керівниці апарату Білого дому Вайлз вийшло напередодні. Ну, вона вже відмовилася від нього. Ну, тобто перекрутили, додали, щось там відбежували, все не так зрозуміло. Але стосовно Трампа деякі цікаві речі. Ну, то там людина з особистістю алкоголіка, це якби одне. Але, наприклад, Трамп не вірить, що Путін хоче миру, але нас запевняє, усіх запевняє, що Путін хоче миру. Тобто він, як вона каже, він вважає, що Путін хоче захопити всю Україну, але знову ж таки нас переконує в іншому. Ну, стосовно того, що він збирається всіх посадити, перестріляти своїх противників політичних, вона відмовлялась. Ну, тобто, душа, знаєте, така мстива, і це президент Сполучених Штатів. Ну, по іншим також, там Джей Ді Венс, взагалі теорія змови, у нього всі кругом вороги, а Маск, як вона сказала, сидить на амфетамінах і всьому такому іншому. Ну, тобто, як на вас, до чого це інтерв'ю? Тому що, ну, досить людина на посаді, людина ще в Білому домі, але все ж таки, ну, такі речі цікаві вона видала.
Ну, рекомендую всім просто для довідки поцікавтесь, що це за видання Vanity Fair, звідки воно, яка його природа, про що воно пише. А що стосується самого інтерв'ю, то в мене немає сумніву, що все, що написано, сказано Вайлз. Тим більше, що вона це мама Трампа. І насправді, от якщо подивитися, вона навіть зачіску зробила таку, як у мами Дональда Трампа. Причому Трамп – це єдина людина, по відношенню до якої в нього комплекс страху Вайлз. І це єдина людина, яка здатна його ставити на місце.
Тобто вона може собі дозволити певні речі.
Може дозволити йому зробити серйозне зауваження, а в більшості він тільки її дослуховується до неї. Тобто вона досить таки жорстка і зверніть увагу, як змінюється роль Рубіо. Вона працювала з Рубіо довгий час. Насправді вона починала з нинішнім губернатором Флориди, потім стала працювати і керувала виборчою кампанією Рубіо, потім, власне, від Рубіо її губернатор запропонував Трампу. А все, що сказано нею, сказано в чіткій свідомості, розуміння ситуації. І очевидно, що це наслідок того, коли Трамп її достав уже до живих місць. Вона просто випалила це в собі, а в зв'язку з тим, що вона дуже рідко спілкується з засобами масової інформації,
Так отож, це ж головне, навіщо?
так це і потрапило на сторінки. З розумінням того, що видання не таке вже й популярне, в якому працюють або вчорашні, які працювали в Vogue, або Wall Street Journal, або New York Times. Тобто це такі собі видання, яке реанімували в 80-х роках для того, щоб там пересиджували ті, хто попадали в немилість. Он там, по-моєму, 3 чи 4 рази виходить на рік з такими матеріалами. І матеріали там були і по Рубіо, до речі, і по багатьох з оточення Дональда Трампа. Дуже цікаві матеріали. Але у цій ситуації нічого такого, що вона сказала, немає, про що не говорили, не знали, не розповідали і так далі. Інша справа,
Але ж що вона це озвучує?
вона на це дивиться очима свого досвіду. І оце поняття і про алкоголіка, і про Маска, це все ж з пережитого нею. В неї досить важке життя було і дитинство, і вона дуже важко пробивала собі дорогу. От. І в нинішній ситуації, зверніть увагу, Очевидно, що у них і була розмова з Трампом, але ми не бачимо ніяких рішень. У Трампа немає альтернативи мамі Вайлз. Немає. Поки вона там, вона здатна організувати роботу того, що є офіс, слухати його ідіотські всі ці речі, які він випалює, іноді нянчитися з ним і так далі. Зрозуміло, що періодично він, як баловане дитя, втікає і десь там починає гуляти, дурниці говорить. Потім його вона повертає знову назад і таке інше. Тобто, насправді, це, як ви вірно замітили, проблема не в тому, що є Трамп, є Вальз, а проблема в тому, що оце є президентом Сполучених Штатів Америки. Оце треба розуміти. Ось.
Так.
І через те, от ми говорили про попередні питання, так само і це треба розуміти, що от ми говорили про всі ці питання, треба розуміти, що ми ведемо діалог з оцім. От тим, хто такий Дональд Трамп. Цікава річ, таки днями переглянув іспанський фільм про Фердинанда Франко. І там Франко, ну, не дуже розумного чоловіка, порівняли з Дональдом Трампом. Кажуть, а що ви хотіли? Ну, от були такі тепер, і вони й тепер є. От. Причому стиль був один і той же. Сідає перед людьми і говорить, що попало. Перебивати нікому не може, бо воно зривається і починає казитися по відношенню до людей. А зверніть увагу, як він зривається на журналістів і так далі. А насправді Вайлз так делікатно, я переконаний, все це виклала, делікатно. Ну а журналісти, які писали в американському стилі, придали цьому окраску емоційну. І тому все відповідає дійсності.